Всім привіт із сонячної Італії. Реально сонячно, зараз покажу. Ну що, скучили за мною? Підфарбуємо губки. До речі, підфарбовані губки – це теж якби стратегія дієти. Ти нафарбував губки і вже туди нічого не будеш сунути в ті, в ті губки. А, як ваші справи? Наші справи дуже чудові. Так, двірники даремно виключилися. Все запотіває, не дозаводиться. Да, вчора провели потужний ефір, прямий ефір, потужніший. Як завжди, допоки мій телефон не здох. Дивіться, я проста, як двері. А, е, хтось до мене приходить, боже, я там така страшна реально на ефірі була. <laughs> Що це треш. А, що роблю зараз? Їду до доньки в школу. Треба поставити інсулін. А потім в мене є дві години на те, щоб потинятися. Але ви знаєте, мені цих дві години з моєю діяльністю м- мало. Це по-перше. По-друге, ефір. Так класно. У мене тут є подруга на ефірі. Колега, колега Катерина з Ірландії. І я вчора досиділася і ефір почала пізно. І я розумію, що і в цю годину і вона проводить ефір. А, і я до неї не змогла зайти, а вона потім до мене зайшла. Звичайно, ефір я подивилася її в записі. І в нас співпали теми. В нас співпали теми. Я завчасно не планувала ефір, вона завчасно не планувала ефір, просто я знаю, що вона там їде на роботу, ось що може провести в часов одинадцять і ввечері там. В нас співпали теми. Чи це містика? Чи це енергетичний потік? Чи це люди один одного відчувають на такому офігенному рівні? І ви знаєте, це не просто віртуальна дружба. Це дружба, в якій важко посваритися, побити тарілки, побити чашки. А, а, і Щоб не сталося, я вже Катерині казала, якщо ти мене розлюбиш, я тебе все одно буду любити. Тому що вона мене підтримала, вона мене підтримала в моєму блогерстві. Якщо в якісь моменти я там думала розповідати, не розповідати, чи це, чи це. Ми ж всі м- живемо оце цим, е- щастя любить тишу. Ну так хай собі щастя любить тишу. А коли якісь невзгоди е, в сім'ї, да, ти там непорозуміння в сім'ї, то це ж не щастя, про це можна говорити, <laughs> наприклад. Да? А, і дякую за те, що ви приходите, за те, що ви підписуєтесь, за те, що е, ви продовжуєте зі мною товаришувати і сприймаєте отака, яка я є. Е, це не означає, да, вас будуть любити така, яка ви є. Ну, трішки там щось підмарафетити, губки підкрасить, голову помити, там, і то, якщо є можливість, там, це, і то людина приходить на людину. Знаєте, іноді навіть е, тобі може не подобатись, що людина розповідає, але головне, щоб ми з очі ото не лізли. Щоб була отакі, знаєте, дружба, це така класна хрень, я вам скажу. Це ж от, чи дає мені користь YouTube? Так, дає. Чи це щось віртуально? Ні. Це мій проект. Це от мій проект. А психологи рекомендують, щоб ліки від депресії мати якийсь проект. То чому б от нормальне ведення соціальної мережі, чому б це не буде проектом? І виникла дружба от з людьми тут. Я, бачите, я в лісі живу. Я живу в лісі, в мене великого вибору нема з ким спілкуватись. Мене тут люблять послухати, але в мене на них вже нема часу. Я побачила, чим вони дихають. Як то кажуть, мені з вас ніякого толку, то нема в мене на вас і часу. Не то, що там я не буду на вас тратити свій час, а у мене й нема на вас часу. <laughs> На рахунок мені від вас ніякого толку. Місяць тому пише коліжанка моя одна. Каже, все, я від вас ухожу, я від вас відписуюсь, від вас я не бачу ніякого розвитку. Клас! До побачення! Та ще й перед Новим роком, що ну, не дочекалася привітань з Новим роком, нічого. Добре, йди з Богом. Тут вона появляється, пише, це українці, це оце наша підтримка один одного. Не всі такі, в мене тут самі кращі.
А, пише, а, то ви любите самі себе і дуже добре. А все інше то так, на задньому фоні. В общем, моя сім'я в мене на подтанцовці. <laughs> Ну, це мені за комплімент, бачите, я навіть це озвучила. А виникає дружба, знаєте, ну було в мене тут пару коліжанок, які прямо так от, оце, я треба буде ще зачитати, це теж окрема тема, і спорять, доказують, так їсти не варять, варять так, борщ лише з буряком. Ну так класно, що мене тут дивляться з усіх регіонів України. І коли я спитала, ой, а в нас в Україні десь варили борщ без буряка, взагалі є таке? Так, є таке, і класно. А мені прийшли і доказують, що ну нема такого. От ти десять років в Італії, а я двадцять. Ну то це ви рано з України виїхали. Ви спочатку сформуйтеся в своїй країні, наберіться оце такого українського, бендеровського, шевченківського. Але якщо в школі от того не набрався, то вже й не наберешся. В общем, треба бути усвідомленими дітьми вже, усвідомленою молодіжжю. І от таке от. А, а от справжня така дружба виникає, да, там от, е, не лише з дівчатами-блогерами, да, що в нас якась взаємність. А ми підтримуємо один одного, ми товаришуємо, ми надихаємо один одного. Не завжди час є. Але так, ну ось, я не це є. Ось один телефон, там десь знайшла старий, який треба було викинути. І ще й той в ход пішов. А, Надя з Австралії так вообще нас всіх дивиться на великому телевізорі. І що вона ще там придумала, значить, а, це є. Себе на великому екрані вмикає, <laughs> щоб сім'я звикала, що вона існує. Не лише побілити, покрасити, їсти, наварити, а що вона існує. Вона веде свій блог і своїй сім'ї вмикає по телевізору. Прекрасніша ідея. А, і ми ж коли щось говоримо, у нас навіть от дружба, да, в Ютубі, все одно щось може тригернути. Але е, тобі ж не конкретно це тобі, там я кажу, не конкретно тобі я пишу. І якщо тебе це зацепило, е, значить це всередині твоя е, слабка точка. А з цими слабкими точками треба працювати. А як ти дізнаєшся про ту слабку точку, якщо ти не послухаєш іншу таку саму, А, щоб це, щоб усвідомити, щоб виявити, да? Іти до психолога і виявити свою хвору, ну, слабку точку і її вкріпити, щоб наступного разу туди ніхто не міг тикнути пальчиком, розумієте? Зараз поясню. Е, так що так це працює? Якщо вас щось тригернуло, це ваша слабка точка. Ви працюєте над тією слабкою точкою, ви її укріпляєте, щоб якщо насправді ви зіштовхнетеся прямо в реальному житті, не отут в Ютубі, що ви там щось від мене почули і вас тригернуло, ви зіштовхнетеся в реальному житті, а вам буде байдуже. А людина намагатиметься автоматично туди тикнути пальцем. Знаєте, як ото жива рана, і туди тикають пальцем. По типу, це твоя слабкість. Дьявол не спить. Звісно, дьявол не спить. От моя свекруха тикала завжди пальцем. П'ять років мені розповідала, коли буде нова хата, тоді будуть нові полотенця, коли буде нова хата, тоді будуть нові одіяла, нова посуда. На минуточку, мені було тридцять три, як я заміж виходила. Я залишилась на минуточку. Знаєте, оце це наше. Ми приїжджаємо в чуже село, ну, в чужу країну, буду казати, в чуже село, і ти там по типу ніхто. Та, господі, вгамуйтеся, ми вже за межами свого села ніхто. Розумієте, якщо ви це зрозумієте, люба імміграція буде отак вам, як два пальця на дощі. А. Ми за межами свого села вже ніхто, тому що за межами нашого села нас уже не знають. Знаєте, якщо хочете, щоб вас цінили, залишайтеся реально там, де ви виросли. Ну, якщо ви там були хорошистка, були спокійні, там, да, от я приїхала е, в село Італія, а тут якась незрозуміла женщина. <laughs> Мені ж не вісімнадцять, що ти мені таке розказуєш. А якщо дівчині вісімнадцять, так взагалі не можна, там іще нічого не сформовано. Оце от еміграція приїхати в чуже село. Так еміграція навіть з села в село пере-, з села в село переїхати. І заново треба здобувати репутацію від того, що ти просто людина з руками, з ногами, з головою, що це вищий інтелект, що ти от така сама ось по подобі, да, як кажуть, Бога, ти така сама з руками, ногами, очками, і ось італієць якийсь, да, або за межами вашого села.
Тому треба свої оці е, такі точки укріпляти, тому що саме в них дьявол буде тикати. От людина, яка на вас по типу така, ага, і вона така, ти нічого тій людині не зробив, абсолютно нічого поганого не зробив, але вона там всередині недоразвіта, а, і вона звикла оце свою ганьбу скидати на когось, то автоматично, навіть коли людина людину не знає, автоматично вона туди кине какашку. У мене є підписники, ой, які Альпи засніжені. У мене є підписники, які мені про себе писали, да, в коментарях. Є такі речі, що ти не забудеш. Потім починають в тебе кидатися какашкою. А є такі, що про себе нічого не писали і починають кидатися какашкою. Ви що думаєте, мені не хочеться, знаючи про неї, що вона мені писала, кинуть какашку? Звичайно, отут уже крутиться. А ти? <laughs> Ні, ні. Я можу себе захищати, я тільки вчуся себе захищати. І якщо ви вважаєте, що я кинула в вас какашку, то то ви заслужили ту какашку. Люди добрі. Так що дякую, хто до мене новенький підходить. Отаким життям я живу. І, е, до речі, да, я спочатку почала, що от такі, які ми є. Дивіться, е, психологія, вона нас заганяє в рамки. Там є декілька от психологічних е, станів людини. Ну, там антипати, там, е, не знаю, ну, це все. Я в цьому не, не розбираюсь, я не вчила. Ні, психологічних станів скільки людей в цьому світі, стільки психологічних індивідуальних форм. Розумієте, я з вами ще й вчуся розмовляти якось так завіульовано, розумієте? Скільки людей, стільки психологічних форм. Куди ти женешся? Долбойоб. Блядь. Це ж я не на четвертій їхала, просто на третій, слава Богу. А, так що кожен з вас індивідуальний. І не треба й до психолога ходити. Прийдіть до таких блогерів, як я, подивіться, тригерніться. Зрозумійте, що то ваша хвора точка, слабка, слабка точка, і укріпляйте. І укріпляйте. Тому що, наведу приклад. Е- А я вже й забула, куди мій чоловік останнім разом тикав. Кудись тикав. Кудись тикав ото. Раніше там тикав, коли йому щось там перемикало. Зараз я веду себе абсолютно так само, просто з його родичами повністю обірвала це спілкування. Не через маму там з сестрою, не через папу взагалі. Ну і зараз зима, я з ними не бачусь. То я роблю все те саме. І воно нормальне. І тоді робила все те саме. А воно тик- тикало мені, тикало. Місяць тому так тикнуло, що я чотири часа плакала. А, знаєте, куди тикнуло? В нас ж оцей будинок аварійний. А трубка, я навожу зараз приклад, трубка з душу, ну реально, отак от на соплях вже трималася, там її, ну от, отак дотронься, і відпаде трубка, і там гаряча вода з бойлера просто ливнем полється. А, і кран, і умивальник забився. Він туди свою оці лисину бриє, і то його там теж волосся зачіпляється за моє волосся. <laughs> І отак виходить. <laughs> Там наше волосся з голів зустрічається в умивальнику. <laughs> Все нормально було. Кажу, будь ласка, почисть там це. Я прошу. О, у мене господин вдома живе, мені треба госпожою вчитися бути. Мені треба йти на курси до е, госпожи, це, оце цього, забула, як називається, домінанткою, щоб бути, домінанткою. А, оцей ото секс з разними ото штучками вчитися. Я не пам'ятаю, як то зветься вже. А, і він мені, знаєте, що сказав? Він сказав, не буду я в цьому будинку нічого ремонтувати. Ну, це все ще італійською мовою звучить, і поки усюди дойде до нейронів, ти це так, значить так, це прозвучало. Потім, ну, ти зрозумів, потім це все треба перекласти на свою мову, потім треба з цього трагедію зробити, щоб реально усвідомити, що тобі говорять. На другий день я просто сіла, ревіла, прийшла в себе, зібрала свої ці. Ми не кричимо, не ругаємося. У нас діти дуже виховані, дуже чемні, при них це робити, ну, позорище, звісно. Не хочу позоритися перед дітьми. А, а потім ще такий це, я пилісос взяла, пилісошу, а він з розетки вирвав пилісос. Каже, віником будеш заміна, замітати, оце хто буде за електрику платити?
Ну, це взагалі не моя больна точка була. <laughs> Моя больна точка, що це, бля, халупа оця. Ну, це до поры до времени, так що залишайтеся зі мною, ще, ще буде ой-ой-ой, якщо я не здохну. А. Але не то, що я укріпила ці точки, а ну, я, ну, я від, почала віддзеркалювати. Оце останнім місяць почала віддзеркалювати. Трошки змінила свою поведінку, перестала їсти себе всередині, але я думаю, завдяки тому, що в мене є оцей проект, я перестала їсти себе всередині. Ми всі індивідуальні. Якщо ми будемо намагатися себе змінити психологічно, то ми будемо ламати себе. Наша психіка формувалася завдяки мільйонам факторів, те, як ми росли, те, як ми харчувалися, те, те, як ми вчились, те, які були відношення в школі. Це все вплинуло на наш психологічний оцей стан, на оцей, нашу основну, наш корінь. Його не треба міняти, його треба укріпляти. І я от навела конкретну, конкретну от приклад, що, що таке означає больові точки і от чого вас так тригерить е, чужі слова. Це е, слабка точка, в яку будуть давити, в яку будуть давити, і, і в цей момент ви не зможете захиститися. Хтось думає, що в нас больова точка мова, хтось думає, що в нас больова точка світло. Да, звісно, закусіть, викусіть. Не це больова точка. Больова точка – це холод, тому що організму треба самозбереження. Як тільки людина народжується, сенс життя, сенс життя. Ти народився і з самого народження інстинкт самозбереження. Просто вижити. А для того, щоб вижити, треба вдітися, треба поїсти і треба в якихось хороших умовах прожива-, проживати. А українці собі умови створили офігеть, які класні. І зараз ми це побачили. Що лише, мабуть, українці по квартирах ходили в трусиках. Навіть італійці не ходять по квартирах в трусиках, а вдіваються, ще й взутими ходять, в шапках спать лягають. Отак от. Так що закаляємося, все буде добре. Дуже вдячна, що ви зі мною. А, і хто любить мої прямі ефіри, будемо ефірити, будемо виходити в прямі ефіри. Чоловік у відрядженні, по три часа <laughs> можна сидіти. Все, всім пока, а я побігла, е, бо я відповідальна. Я тут дежурна і відповідальна за діабетика. Всім пока-пока.